Дякую за підписку і вподобайку. Лисиця фізик. Цікава та закони Всесвіту. Ви коли-небудь зустрічали лисицю, яка більше цікавилася фізикою, ніж полюванням? Дозвольте познайомити вас із Цікавою. Вона не була звичайною лисицею. Одного разу у неї виникло геніальне питання: чи можна перемогти гравітацію, бігаючи дуже швидко по колу? Тож вона знайшла стару бочку і почала штовхати її вниз по схилу, біжучи всередині, наче це було гігантське колесо для хом'яків. «Це моя центрифуга», – подумала вона. Вона бігла все швидше і швидше, аж раптом – вух! Вона вилетіла і приземлилась прямо в ожиновий кущ. Ой, але чи засмутилася вона? Ані трохи. Вона схопила свій блокнот і написала: «Експеримент успішний. Гравітацію не перемогла, але виявила, чим швидше біжиш, тим далі летиш». Її наступний експеримент був пов'язаний із гладким каменем та концепцією тертя. Вона сильно штовхнула його, він вилетів, відскочив від дерева і обсипав її смачними грушами. «Фізика працює!» – радісно вигукнула вона, жуючи грушу. Вона додала новий запис до свого щоденника. Найкращі експерименти закінчуються смачним перекусом. Що, на вашу думку, Цікава відкриє наступного разу? Дайте нам знати в коментарях і не забудьте підписатися, щоб побачити більше веселих історій.